Черговий тиждень, чергове підготування для поїздки на фронт. Цього разу майже 20 мільйонів гривень, 12 бригад, напрямок Донецько-Харківський. Це один з дуже небагатьох, який був знищений. І попросили саме такий. Вони мають абсолютно бездоганний авторитет на фронті. У нас будуть квадрики черговий раз, у нас будуть пересувні авторемонтні майстерні. Хтось захотів побачити лодки в степах України. Підуть і морпехам, і Мар'яша, чекай, тобі. Ми завершуємо цю програму, але те, що ми обіцяли, паливозаправщик Рено піде на фронт. Не забуваємо і нашу програму по фортифікаційним спорудам. Новий ескаватор наших партнерів, який ми викупили, нагадую, весь обсяг виробництва до кінця року. Ну і головне – FPV-дрони. Сьогодні їх тут 1048, додатково мавіки, додатково нічники. І це те, що сьогодні дуже потрібно на фронті, для того, щоб знищувати агресора, мочити на землі, мочити з повітря, мочити в тих сортирах, які вони крали в Україні ще з Бучі. Мочити і замочимо. І нехай нам Бог помагає.